Сьогодні я знову розкажу про історію минулого. У Тернополі я народився далекого 1939 року. Тут пережив війну, голод, через руїни поспішав до своєї однорічної школи на вулиці Коперніка. Сюди повертався після далеких мандрів. Тернопіль міг би обійтися без мене, але я без Тернополя не уявляю собі свого життя. Ця книжечка не історична розвідка, це просто сповідь моєї любові до рідного міста, ім'я якому Тернопіль. У газеті «Вільне життя» уже багато літ веду рубрику «Листи до друга», зірки далекі і близькі, давні кумири, тернятка. Вона, книжечка ця, народжується на сторінках газети, яка з далекого 39-го року прийшла до читача, щоб залишитися з ним назавжди. З цим часом ми зростали, вчилися читати і писати, вона вела нас у дивосвіт життя. Тут ви знайдете спогади про людей, без яких ми не уявляємо собі Тернополя. Це і жартівливий, іронічний Стах Стахо, і невтомна пані Несуся, і володарка кінотеатру імені Франка Станіслава Васусь, і славетний лікар Юрій Комаровський, і талановитий вчитель Петро Решетуха. Місто завжди творило свою славу саме завдяки таким людям. Місто зберігає пам'ять про них. Спомини знову і знову повертають мене у далеке дитинство, коли трава була зеленішою, дерева вищими, коли моє місто, піднявшись з руїн, заглядало з надією у майбутнє. Щасти тобі, читачу, люби мій Тернопіль, так як я люблю його. Ця любов допоможе пережити труднощі, подолати незгоди, поглянути у минуле і зазирнути у майбутнє. З повагою, Володимир Сушкевич, заслужений журналіст України.